Тема «Я не потрібна», я не така, як треба, я недостойна кохання йде такою червоною ниткою на протязі всієї моєї роботи. Тому що тільки коли дівчинка, жінка почуває себе такою в чимось винною, почуття самообезцінення в неї йде весь час, вона не може себе проявити. Що ж це таке? Вона, ця жінка, звичайно, що вона старається бути всім корисною, вона робить усе, що їй скажуть. Їй дуже тяжко відмовляти другим і ставити себе на перше місце, тому що в неї йде низька самооцінка. Що ж це, ну, може бути? Які причини? Звичайно, що це все передалося і від батьків, коли батьки були зайняті своєю роботою, або ще чимось, або навпаки, мама дуже холодна, і їй там було на цих діток взагалі не до них, скажімо так. Особливо, коли в сім'ї мама там п'є, батько гуляє, то, звичайно, що така дівчинка, вона відчуває себе непотрібною. Дуже такою головною ще причиною, є декілька причин, вони не одні, треба в кожній ситуації розбираємося, звичайно, більш детальніше, але я вам назву такі основні. Найперше, це, звичайно, те, що навіть при народженні, коли дитинка була в утробі матері, мама переживала якісь конфлікти з її народженням. Наприклад, батько не хотів цієї дитини, або вони молоді студенти, і, звичайно, так сталося, що ця дівчинка, дитинка, навіть і хлопчик цей, повинні були з'явитися на світ. Але мама переживала ось ці такі емоції, що я просто залетіла. Або є ще, що родичі дуже часто, бабусі дуже кажуть: та що це ви тут родите, це ще все невчасно, не треба цього робити, там у вас уже є діти, або у вас нема дітей, і вам треба вирішувати якісь інші питання. І, звичайно, що це всі емоції, які мама переживала в внутріутробному періоді, це все відчуває дівчинка і після народження. І потім, коли сім'я неблагополучна, так само, я вже сказала, мама там п'є, батько гуляє, ця дівчинка одинока, її можуть сплавити до бабусі взагалі, і бабуся для неї це взагалі рай і світ, це те саме найкраще, що в неї було, тому що батьки на неї взагалі не звертали уваги, або то взагалі Там, що вона не потрібна. Така дівчинка, звичайно, буде старатися догодити цій бабусі, тому що вона її виховує. Але оце почуття, що вона не потрібна своїм батькам, воно йде такою весь час, весь час воно тягнеться за людиною. І, звичайно, ще дуже важливо, є багато я погана, я не така, як треба, коли був перший неприємний контакт, примусовий контакт. Дуже багато є насилля, інцестів, і це буває в дитячому віці, коли ми бачимо, коли ну, були вже ситуації є дуже різні і приходять з різними проблемами, звичайно. Є, що самі батьки робили інцести, щоб ви розуміли, і ця дівчинка потім, представляєте, як їй жити з цим, що з нею таке зробив батько. Є, що брати це роблять, є, що друзі, знайомі, якісь старші двоюрідні брати, тому що їм цікаво. Вони там ходять в сьомий, восьмий клас, а дівчинка маленька, вона перший клас, і вона нічого не може зробити. Але в неї є ось це почуття вини, що я винувата і тому я не така. І, звичайно, потім є ще, коли дівчат насилують, ну, це я вже вам розказую прям приклади із своєї роботи. Коли дівчата пішли вчитися, і хлопці затягували там в кімнати, і вона нічого не могла зробити, але оце почуття вини вона потім несе з собою. І, звичайно, що це все необхідно пропрацювати, необхідно поставити на місце, поставити, забрати оце почуття вини, почуття самообезцінювання, тому що воно не дає для цієї дівчинки, мало того, що вона сама собі говорить, що я недостойна любві, я недостойна поваги, я недостойна взагалі, щоб в мене були гарні відносини. Вона все життя страдає від цього, вона мучається від цього. Тому, якщо у вас є такі ситуації, вони складні, про них тяжко, ну, важко розказати, але вони у вас є, вони не дають вам іти далі. І ви, як би ви не хотіли скласти гарні відносини з чоловіками, у вас все рівно буде повторюватися. Ви можете 10 чоловіків знайти, але якщо у вас є оце почуття вини, у вас буде складуватися одна й та сама ситуація, ви саме себе обезцінюєте, і цей партнер, який поряд з вами, так само буде вас ще обезцінювати ще більше, тому що ви притягуєте те, що у вас є всередині. Ви вже це все знаєте. Всі вже зараз слухають психологів, і тому це не є для вас новиною. Тому для того, щоб ви змогли рухатися вперед, відчувати себе щасливою у відносинах, відчувати себе достойною у відносинах, щоб зняти оце самообезцінення, тому що мало того, що що йде такий на поверхні, скажімо так, що ви не можете скласти гарних відносин, то у вас ще є жіночі хвороби. І оцей страх, він, звичайно, передається, страх, що я не така, і ви хворієте і по-жіночому, тому що перед кожним чоловіком ви, навіть якщо ви в стосунках, ви відчуваєте, що ви недостойна цих стосунків. І всі жіночі хвороби, які у вас є, ось можете їх проаналізувати, вони поряд, тому що це все є у вас всередині. Не бійтеся, не бійтеся приходить в терапію, не бійтеся приходить в сесії за 3 рази, за 2 рази, в когось за один, можливо, там, якщо це легке щось. Це все можна пропрацювати, і ви відчуєте, вау, ви відчуєте, що ви можете жити, що ви можете рухатися, ви відчуєте, що у вас це, як кажуть, ну, вам дозволено жити, тому що оце таке ну, поняття «я не потрібна», воно навіть забороняє вам жити, де в кого доходить до того, що є страх життя. А страх життя, звичайно, тягне, що це життя неповноцінне, тому що людина весь час знаходиться в страху, що її покинуть, тому що вона недостойна, що вона захворіє і помре, що в неї якась хвороба. І, звичайно, ось цей весь пласт, він не дає вам жити повноцінно. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь такі ситуації, а ви повинні зрозуміти, що вони могли бути навіть не у вас, що ось цей такий неприємний досвід примусового контакту, насилля, інцесту, він міг бути ще в попередніх поколіннях. Але це що? Це несе ваша мама, це несла ваша бабуся, яку, можливо, видали заміж проти її волі. І, звичайно, що все життя в неї є ось це таке, що я не така, як треба, бо мені вона живе не в коханні. І це передається дочці. Ви повинні зрозуміти, якщо дівчинка бачить, що мама весь час живе в напрузі від свого батька, що в їх немає гарних відносин, звичайно, що вона підлаштовується, вона все бере від сім'ї. І ось тут потрібно пропрацьовувати і рід, і вас, дивитися, де знаходиться оцей корінь. І, звичайно, що на безкоштовній консультації ми це можемо побачити, на сесії ми можемо це вже пропрацювати. Тому заходьте, заходьте, підписуйтесь на мій, скажімо так, на YouTube, на телеграм-канал.
Пишіть мені в особисті, і я знайдемо причину, а потім пропрацюємо. Це потрібно зробити для вашого щастя, для того, щоб ви могли рухатися вперед, щоб у вас була сила. Ну і, звичайно, коли ви знімаєте оце почуття провини, почуття самообезцінювання, у вас є опора в житті, це ви, і ви йдете вперед, ви живете повноцінно. Запрошую.